Що 5 хвилин в Україні хтось переживає інсульт. Це раптовий удар по мозку, який змінює звичне життя пацієнта та його родини. Після гострого етапу лікування настає не менш важливий період відновлення. До прикладу, пані Руслана з села Концово на Ужгородщині, хоч і перенесла інсульт 10 років тому, та лише зараз проходить реабілітацію у Центрі нейрохірургії та неврології в Ужгороді.
Ну, я не знала про цей заклад, про цю реабілітацію. Подруга мені підсказала. Я звернулася і зараз я проходжу реабілітацію. Відчуваю, йде покращення, все добре.
Двотижневий курс реабілітації розроблений для пацієнтки і має хороші прогнози, каже фізіотерапевт.
Зараз ми пропрацьовуємо одночасно декілька методик. Це дзеркальна терапія, електроміостимуляція. Також ми проводимо пасивну розробку ураженої руки. Наразі у нас вже трохи є покращення після декількох вправ і первинно розробленої руки. У нас вже трохи рухається мізинець і безіменний палець. Ну, це тільки у нас лише пройшло скільки? 8 занять.
А це пан Іван робить перші кроки після ішемічного інсульту, який переніс місяць тому.
Високо піднімаємо ліву ногу вперед. Крок, великий крок вперед робимо. Пішли. Ліва. І великий крок. Не тримайтеся за мене. Ідемо. Вирівняйте спинку свою. Пішли. Великий крок вперед лівою ножкою. Ще більше, ще більше. Молодець. І правою.
Лікарі кажуть, головне після інсульту не зволікати. Чим раніше почати реабілітацію, тим вищі шанси повернутися до активного життя.
У пацієнта стан після ішемічного інсульту, був порушена координація рухів, відсутність рухів у верхній кінцівці, ножка трошки рухалася. Шанси на реабілітацію в нього позитивні, як ви бачите, він робив перші кроки, і це дуже радує. І пішли рухи у верхній кінцівці. Тобто цей пацієнт буде у нас ходити 100% в кінці реабілітації з допоміжним засобом реабілітації.
У нейроцентрі робота команди фізичної реабілітації почалася одночасно з відкриттям інсультного блоку. Реабілітацію пацієнтів починають з першої ж доби після інсульту, щоб максимально зберегти функції пацієнта та уникнути ускладнень.
Це важливо для пацієнта, оскільки ми можемо уникнути таких ускладнень, які найчастіше трапляються, це як пневмонія, контрактури, пролежні. Реабілітація починається вже біля ліжка самого пацієнта. Вже відбувається його вертикалізація з лежачого в сидячого положення, перевертання, і це набагато збільшує шанси на повноцінне і повне відновлення пацієнтів після інсультів.
Фізіотерапія, лікувальна гімнастика, логопедичні заняття, робота з психологом – все це допомагає відновити втрачені функції, навчити організм працювати по-новому. Для цього у нейроцентрі обладнали кілька приміщень.
Апаратна техніка, стельові підйомники, Бігові доріжки, сходи з похилою поверхнею, сходи для підйому і спуску, для тренування ходьби. У нас є мотомеди, вибачте, для пасивно-активної, активно-пасивної реабілітації верхніх кінцівок, нижніх кінцівок, електроміостимулятори. А якщо ми говоримо зараз про ерготерапію, то це безпосередньо рукавичка. Різні апарати для покращення когнітивної сфери, оскільки найчастішим ускладненням, таким шлейфом це є когнітивні порушення у інсультних пацієнтів. Тобто покращуємо пам'ять, увагу, концентрацію, працюємо і над цим.
Також у центрі обладнали ергокухню. Вона дуже функціональна, каже Наталія Олашин.
Де пацієнти можуть самостійно готувати їжу, спеціально обладнане приміщення для пацієнтів, оскільки в деяких пацієнтів є такий запит, що вони хочуть щось приготувати, нарізати салат, функціонувати повністю, бути незалежним на кухні. Наші фізичні терапевти, ерготерапевти також можуть ходити разом з стаціонарними нашими пацієнтами в магазини для того, щоб після закінчення стаціонарної реабілітації вони максимально влились в соціальне життя, максимально були готові до цього.
Реабілітація триває мінімум 2 тижні за індивідуальним планом пацієнта. Наразі на стаціонарній реабілітації у центрі 14 пацієнтів. Заняття тривають мінімум 3 години на день з перервами, аби не перевантажувати хворих.
Абсолютно безкоштовно тут може звернутися навіть кожен при потребі, якщо є така потреба пацієнтів, може звернутися до нас. У нас є стаціонарна реабілітація, а також амбулаторна реабілітація. У нас ціла молода, повноцінна, перспективна мультидисциплінарна команда, яка включає в себе і лікарів фізичної та реабілітаційної медицини, фізичних терапевтів, ерготерапевтів, асистентів ерготерапевтів, асистентів фізичних терапевтів, логопед, терапевт мови та мовлення, соціальний працівник. Тобто надається повний аспект потреб.
Фахівці наголошують, підтримка родини і правильна мотивація тут так само важливі, як і медичні процедури. Інсульт змінює життя, проте з професійною допомогою людина може знову бути активною і жити повноцінно.